Добрий день, друзі! Пізнали мене? Вірно, я пілот. Пропоную вам відгадати загадку. В синім небі пролітаю, швидкість я велику маю. Два крила, хоча не птах. Називаюсь я? Так, вірно, літак. А до якого виду транспорту належить літак? Вірно, молодці, до повітряного. Сьогодні я пропоную вам сконструювати літак. Отже, починаємо. Для роботи нам потрібен білий або кольоровий аркуш паперу. Згинаємо його навпіл, щоб кути зійшлися, і гарно робимо лінію згину. Потім зліва і з правої сторони до лінії згину згинаємо куточки. Згинаємо рівнесенько для того, щоб літачок наш добре літав. Зробили один, одну лінію згину. Зараз робимо іншу лінію згину, добре їх притискуючи. Потім загинаємо цей трикутничок всередину і знову по лінії згину всередині робимо гарну лінію згину. Потім знову так само ми робимо до середини, загинаємо правий і лівий кут і чітко, гарно робимо лінію згину до середини. Ось. Знову гарно, гарно притискаємо, щоб вийшов швидко крилий літачок. Потім повертаємо на іншу сторону і складаємо його навпіл пополам. І тепер до середини літачка, до лінії згину, знов згинаємо одну сторону, перевертаємо на іншу і знову чітко і добре робимо лінії згину. Ось, подивіться, який гарний літачок у нас вийшов. А якщо ви зробите два літачка, то зможете погратись, чий літачок швидший, вийшовши на вулицю. Дітки, з нетерпінням чекаю ваших літачків. На все добре, бувайте!